Його скасовують щороку, але квитки купують ще швидше. Що знає RonnieRadke, чого не враховують бренди? FallingInReverse – це гурт, який асоціюється не лише з музикою, а й з вічним скандалом. RonnieRadke – токсик, нарцис, геній, ідеальний антагоніст для твого тіктоку. Але поки хтось обурюється в коментарях, він на обкладинках. У чому трюк? Він контролює наратив. Усі його факапи – це не просто хаос, це ретельно зрежисована увага. Його образ побудований на емоційних гойдалках від "він сказав це" до "але ж пісня сильна". І як би це не дратувало, це працює, бо він не просить любові, він створює привід, щоб про нього говорили. Ні, не всім варто бути скандальними, але всім варто мати позицію і нею керувати. Бо якщо ти не будуєш свій образ, його побудують за тебе. А от чи куплять потім твій продукт – не факт.